Російська Федерація також не має там потужні виробництва в такій кількості, як потрібні для такого типу війни, інтенсивності війни. І я б все ж таки не перебільшував ресурсні можливості Росії. Чому вони так швидко шукають, ну чи так істерично шукають можливості в Північній Кореї і в Ірані? Є четверта важлива складова. Тому що мають робити ці країни, які не готові до війни абсолютно? Що мають робити? Це ж конкретний аргумент. Давайте дамо все Україні, все, що знайдемо, викупимо на будь-яких ринках.
Або вмиротворимо агресора, до чого вони неодноразово вдавалися.
А ще раз, ще раз, вмиротворити агресора – це як дика тварина. Вона вкусила крові демократії. Як ви хочете вмиротворити вбивцю, який буде розуміти, що масштабний обсяг війни, масштабний обсяг військових злочинів не має покарання, і який хоче домінувати, який хоче демонстративно контролювати не те, що вже Східну Європу, а в принципі Європу.